Якщо подивитися на дослідження Київського міжнародного інституту соціології впродовж останніх десяти років, вони щорічно роблять зріз довіри і не довіри, недовіри до інституцій. Як завжди, в топі довіри це армія, церква і е, волонтери, і громадські організації, і е, інституції всі державні, там президент, парламент, суди і так далі, вони всі в, абсолютно внизу. Е, це... Я вважаю, що ось ви дуже правильну тему підняли. Це є природнім станом українців, які впродовж останніх кількасот років бачили в інституціях тільки зло і тільки ворога. Тобто будь-яка людина, яка до тебе приходить і говорить тобі, що робити, вона є ворогом, тому що вона або відправляє тебе на війну Першу, Другу світову, або забирає в тебе зерно, або говорить тобі не говорити своєю власною мовою і не вчити цій українській мові своїх дітей там Ємським указом, Валуєвським циркуляром. І, ну, і Радянський Союз – це взагалі вічна така величезна трампа, травма. Тобто ненависть до інституцій – це засіб забезпечення безпеки українців. При цьому дійсно ніхто не досліджує того факту, що при ненависті до інституцій і при цьому такому стандартному відношенні до взагалі своєї держави двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і в подальші дні величезна кількість людей встала, пішла, взяла до рук зброю і почала цю державу захищати. Ніхто в світі не знає, що це за феномен, як це відбулося, що це, що це означає.